Привіт! Огляд ноутбука Acer A сімсот п'ятнадцять сімдесят шість G. Купив я його за тиждень до Чорної п'ятниці за ціною двадцять вісім тисяч. На Чорну п'ятницю він вже коштував двадцять сім тисяч, а ноутбук з такими самими характеристиками, окрім оперативної пам'яті, там було їй шістнадцять, а в мене вісім. І той з шістнадцятьма гігабайтами оперативки теж на Чорну п'ятницю коштував двадцять сім тисяч. І той, і той ноутбук коштували в одну ціну вже на Чорну п'ятницю. <clears throat> Ну, я не розчаровуюсь, що вже купив на тисячу дорожче, але слабшого нічого. Е, так. Отак він відкривається однією рукою. Піднімається кришка. Розкритися максимум він може отак. От його кут. Цікаво, що коли він закритий, тут отака щілинка, коли він відкривається, він починає припідноситись, робити більший зазор для теплоотвода, відводу. Е, так, от його запуск. Запуск швидкий, там буквально декілька секунд. Нажимаю. Завжди підсвітка клавіатури вмикається з вімкненням ноутбука. Хід по сканеру відбитка пальця. Все, швидко запустився. На рахунок яскравості. Її можна вимкнути. Вона е, два рівня має яскравості. Отак вимкнено. Це яскравіше. Тускловато, яскравіше вимкнуто. Я нею стараюсь не користуватися. Е, так, батарейка. Ну, я грав World of Tanks годину з копійками хватало грати. Не знаю, хорошо чи погано, я завжди стараюсь на зарядці грати. Потім м- звук. Та мені вистачає, ніби достатній звук. Непогано так. На рахунок яскравості, тут м- адаптивна яскравість. Коли картинка тускла, він сам е, показує меншу яскравість. Коли картинка яскрава, він робить більшу яскравість. Потім на рахунок його потужностей, ну, не знаю, що сказати. Ну, мене, мене влаштовує всі ігри, які в мене є, він тягне на максимальних налаштуваннях. Побачимо, чи він потягне джі ті ей шість. Не подобається, що ем, жорсткий диск на п'ятсот гіг. Маловато трохи.
Може, колись докуплю, ще добавлю. Зараз вам покажу, як він. Ем. А що я покажу? Ну, хіба те, що ігра на максимальних налаштуваннях і все, що зможу показати. Вивід тепла в нього відбувається ось тут. Під екраном на екран виходить. І отут ще збоку. Якийсь непонятно, чого вони так зробили, щоб на екран дуло. Екран в цьому районі отак трохи тепловатий буває від цього. Ну, це поки йому не шкодить, нічого поки не замітив. Е... Більше нарікань до цього ноутбука нема. Велика сенсорна панель, зручно, що є відбиток пальця. Клавіатура. Та що клавіатура? Претензій до неї теж нема. Е, трохи довго встановлював Windows одинадцять. Там, там є свої нюанси, але в інтернеті все можна знайти, як його встановити. Можу допомогти комусь розповісти, як я свій встановлював одинадцятий. <clears throat> Як воно все вийшло. Так. Графіка. Вот. Максимум. Встановлено максимум. Так, покажу ще свій лайфхак, як, яка в мене є підставка бюджетна для ноутбука, щоб він не грівся. <laughs> Отака. Тут хороший тепловідвід, получається, зазори хороші і дешево. Отак можна. Ще в мене є отакий коврик. От. Брат подарував. І така мишка. В неї є е, налаштування швидкості курсора. От. Класна мишка. Теж по знижці купив, а так то вона коштує дві з половиною, а я купив її за тисячу сто. Все. От такий ноутбук, жалітися нема на що. Влаштовує. Металева кришка в ньому. Оця. Не знаю, в чому тут перевага, що вона металева. Надіюсь, комусь пригодиться.